Вітаю вас, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття «До нас весна крокує». Прослухаймо уривок вірша про весну.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. Саме такими словами Тарас Шевченко описував весну. Про що йдеться мова в цих рядках? Про весну. Що зробила весна? Встала, розбудила, уквітчала, укрила. Хто автор цих слів? Тарас Шевченко. Дітки, а вам подобається ця пора року? Тоді давайте ми з вами допоможемо весні вступити в свої права, адже ми хочемо теплих весняних днів. Побудемо з вами художниками і спробуємо намалювати весняну картину, але малювати будемо не олівцями, не фарбами, а словами. Виконаємо дидактичну гру «Весна яка?». Розгляньмо, дітки, на картиці зображена дівчина весна, знак питання та зелена пляма. Отже, весна яка? Зелена. Далі створюємо опис. Зображені квіти. Весна яка? Квітуча. Розгляньмо на картинці зображений соловей. Весною дзвінко щебечуть солов'ї, тому весна яка? Солов'їна. Весною після теплого дощика ми можемо побачити на небі веселку. Тому весна яка? Веселкова. Ну, ви, дітки, самостійно, що зображено на схемі? Отже, весна яка? Сонячна. Що дівчинка робить? Весна яка? Співуча. Що зображено на схемі? Весна яка? Дощова. Правильно. Розгляньте, що роблять дітки весною. Вони працюють. Тому весна яка? Працьовита. Дітки, ви дуже вправно намалювали весну словами. А тепер промовимо чистомовки. Слухайте вушками та повторюйте за мною. На-на-на, настала весна. Ок-ок-ок, розтанув сніжок. Ки-ки-ки, заспівали пташки. Че-че-че, вода в річці тече.
Са-са-са, на дворі краса. Ок-ок-ок, сіла бджілка на пеньок. Ки-ки-ки, прилетіли шпаки. Ну, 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 я люблю весну. Сі, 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 ми веселі всі. Се, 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 нам весна тепло несе. Розгляньте, діти, хмаринки, якісь вони дивні. Одна усміхнена, лагідна, а інша сердита, насуплена. Лагідна хмаринка приносить радість, а сердита може приносити лише поганий настрій.
Давайте проженемо сердиту хмару, вона боїться лагідних слів. Тож пограймо в гру «Скажи лагідно». Готові?
Сонце, сонечко, вітер, вітерець, дощ, дощик, дерево, деревце, хмара, хмаринка, трава, травичка, жук, жучок, ліс, лісок, струмок, струмочок. Ось і прогнали ми разом сердиту хмару. Нехай на небі з'являються лишень усміхнені та лагідні хмаринки. А де ж поділось сонечко? Мабуть, воно ще спить. Ну, ми разом прослухаємо та заспіваємо веснянку «Вийди, вийди, сонечко».
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
А тепер, дітки, повторимо разом закличку за мнемосхемою. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки. Там вони грають, тебе дожидають. Ну що ж, слова повторили? Гайда разом співати закличку «Вийди, вийди, сонечко».
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Молодці, дітки, я вами задоволена. Зустрічайте сонечко веселою закличкою. До зустрічей!